З миром Божим, диявол, він має теж своє учення. Він говорить, що не потрібно мати покаяння, що не потрібно проповідувати, що не потрібно наповнюватися Словом Божим. Це противоречить навчанню Ісуса Христа. Це те саме, що ми говоримо хреститися. Хрещення – це погруження перше. Це в ім'я Отця, це покаяння. Це покаятися і відвернутися від свого життя. І якщо ми говоримо, що раз покаявся і це вистачить, ні. Тому що сказано в Біблії, що ніхто не безгрішний, крім одного Бога. І якщо ми грішимо кожен день, то ми маємо кожен день каятися в своїх гріхах для того, щоб дійсно кров Ісуса Христа вона очищала. Друге – це хрещення в ім'я Сина. Син – це Слово Боже, Ісус Христос – це Слово Боже. Погруження – це вивчення, перебування в Слові Божому, виконання Слова Божого. І тоді на Слово Боже прийде дар Святого Духа. Тоді дійсно ми зможемо отримати силу, як і це зробили апостоли, вони отримали силу, і вони стали свідками до края землі. Стали учнями, вони дійсно проповідували Слово Боже, яке дійшло до нас. Учення диявола, він говорить, що не потрібно проповідувати. Чому? Тому що він не хоче, щоб люди вони прийняли Ісуса Христа в своє життя. Учення Ісуса Христа говорить, щоб ми були учнями. Він сказав, тим прославиться Отець, якщо буде багато учнів Ісуса Христа. Що робили учні? Учні, вони проповідували Слово, і він сказав своїм учням: «Ідіть і научіть усі народи, хрестивши їх в Отця і Сина, і научивши все виконувати, що я вам заповів». Тому істинна ціль Його церкви – це навчити людей виконувати Божу волю, це навчити жити за Духом. І коли диявол, він говорить, що не потрібно проповідувати, то він водночас проповідує про еволюцію, проповідує про брехню, про містику, фантастику і так далі. А діти Божі і більшості церквей, вони забули, що вони мають робити. Вони не навчають, вони не проповідують Слово Боже, вони знаходяться в релігії, в ритуалах, обрядах. Прийшовши на землю, Ісус Христос сказав, що вони не виконують волі Божої, вони забули, що вони шукають своє щось, вони додають своє щось.
Це як робили фарисеї і книжники. І він заснував свою церкву на апостолах і сказав, що вони дійсно будуть мати силу, яку не може одоліти пекло. Тому церква, яка істинна Божа церква, яка наступає на світ, і вона не поєднується з світом, не поєднується з гріхом, з релігією, вона може перемогти пекло. Вона має силу. Вона має силу Духа Святого, щоб дійсно рятувати людей. Ті люди, які не борються, а поєднуються з цим світом, і вони тоді виконують волю диявола, вони є дітьми диявола, не дітьми Божими, тому що вони не поєднуються з Богом. Бо якщо ми не збираємо з Ісусом Христом для Царства Небесного, тоді ми розкидаємо ту церкву, тих людей, і ми не поєднуємося, ми не будуємо Царство Боже. Тому, як Ісус Христос сказав, хто не зі мною, той проти мене. Тому нам треба дійсно розуміти, що є учення диявола, Антихриста, антихристів, лжепророків, які несуть таке вчення іще від часів Ісуса Христа. І вже тоді, як апостоли були, вони вже писали, що є учення, яке не відповідає ученню Ісуса Христа. Що треба розуміти, що не всі церкви, які думають за матеріальне, не всі церкви, які несуть учення цього світу, вони Божі. Церква Божа, вона думає за Царство Небесне, а церкви і віряни, неважливо, якої вони назви. Протестанти, православні, католики, баптисти, неважливо, якої назви, важливо, чи вони живі, чи мертві. Якщо церква вона жива, бо достатньо і людей в таких церквах, які мертві, які фарисеї, книжники, але теж достатньо людей, які несуть дійсно істинне Слово Боже, мають істинну віру. Як було написано в посланні до семи церквей. Ісус, Він облічав, показував дійсно, яка церква має бути, і показував, що дійсно церкви вони відійшли, що їм треба поправити. Тому нам треба не обільщатися церквами, які є, а бути дійсно тим світлом, бути тими християнами, учнями Ісуса Христа, які несуть дійсно світло, які як соль для цієї землі, вони не несуть цього земного життя, а вони мають світло Ісуса Христа і несуть його людям, несуть це спасіння. Амінь.